З кінця березня по кінець червня сезон спаржі, улюбленого німецького весняного делікатесу. Утім, без робочих рук зі Східної Європи місцевим фермерам ніяк не обійтися. Які основні правила для сезонних працівників цього року і чи можуть у період пандемії приїхати на роботу в Німеччину охочі з України? Фермери у північному Рейні-Вестфалії лише готуються до початку сезону. Через холоди спаржа затримується у землі. Збирати врожай шляхетних овочів почнуть за 2 тижні. Утім, після важкого минулого року з гострим дефіцитом сезонних працівників через пандемію, нині приїзду заробітчан ніщо не заважає.
Nein, gibt es keine. Es gibt keine Schwierigkeiten. Das Einzige, was zusätzlich ist, ist der negative Corona-Test.
Ні, немає жодних складнощів. Єдина додаткова умова – працівники повинні мати з собою негативний тест на коронавірус, а все решта – стандартні процедури.
Den müssen die mitbringen. So, und ansonsten ist das Prozedere gleich.
Ми надсилаємо контракт, його там перевіряють, і тоді вони можуть приїздити.
Wir müssen den Vertrag hinschicken, der wird da geprüft und dann können die kommen.
В даний момент жодних проблем.
Also
Я, звичайно, не можу передбачити, як буде з короною, адже завтра все може помінятися.
im Moment nicht das Problem. Ich weiß natürlich nicht, was sich mit Corona tut. Das können wir alle nicht sagen. Das kann sich morgen wieder ändern.
Штайгер – невелике родинне підприємство. Фермі вистачає 6 сезонних працівників. Цього року вони приїдуть з Румунії. Крім того, двоє помічників працюють на постійній основі.
Letztes Jahr mussten die beiden, die wir hier hatten, nach Hause fahren.
Минулого року обидва моїх помічники мусили поїхати на батьківщину, і тоді в нас не було жодних.
Und dann hatten wir keinen mehr. Dann haben wir mit Deutschen angefangen von Leipzig.
Тож ми мусили набрати німецьких сезонних працівників.
Das hat auch sehr gut geklappt.
Але зрештою все вдалося.
Das war quer durch, das war vom Sternekoch,
Яких тільки професій не було. І зірковий кухар, і столяр, і студенти, і навіть вчителі.
Schreiner und Student und Lehrer.
Помічники з Польщі, Румунії та Болгарії нині можуть без проблем в'їхати в країну. Потрібна лише реєстрація, оренда житла та тест на корону. Перші 10 днів після приїзду – так званий робочий карантин, коли не дозволяється виходити за межі ферми. Але якщо працівники прибули із зон з мутаціями вірусу, то діє 14-денний карантин без права на роботу. На фермі Штайгер вирощують широкий асортимент овочів та фруктів, розводять курей. Вимоги до санітарії в умовах пандемії прості. Працівники зобов'язані тримати дистанцію одне від одного. Якщо група працівників проживає в одній кімнаті, то і працювати на полі, і харчуватися вони мусять лише цією командою, без контакту з іншими бригадами.
Nein, nein, nein. Im Feld beim Meter Abstand.
На полі маски носити не потрібно, там є достатня відстань.
Oder wir haben jetzt zum Beispiel ein Ehepaar da.
В нас є подружжя працівників, вони не мусять тримати відстань, це було б ідіотизмом.
Die brauchen ja keinen Abstand. Das wäre ja idiotisch. Warum sollen die Abstand halten? Die halten sich dann natürlich auch von den anderen fern, damit sie keine Kontaktpersonen sind.
Навіщо їм тримати відстань? Вони, звичайно, не наближаються до інших, аби не бути контактними особами, тому що інші в магазині, а ці двоє на виробництві.
So, das geht relativ einfach, aber die anderen sind im Hofladen beschäftigt, die sind im Betrieb beschäftigt.
Тож безконтактність можлива. Можлива не означає, звісно, що абсолютно гарантована.
So, damit ist ja keine Möglich.
Через пандемію українців на німецьких полях очікується значно менше, ніж у минулі роки. Здебільшого до робіт будуть залучені громадяни Румунії. І все ж українці теж можуть приїздити на сезонні роботи до Німеччини, попри суворі в'їзні обмеження. Однак увага! Наразі єдина категорія, якій це дозволено, це студенти та школярі, застерігають в Міністерстві сільського господарства Німеччини. Право на в'їзд регламентується як для проходження літньої практики, причому байдуже німецький це чи український навчальний заклад. Максимальна тривалість роботи – 90 днів протягом року. Принциповий момент – звертатись охочим потрібно до українського представництва Федерального відомства праці Німеччини і у жодному разі не до приватних фірм. Приїзд на роботу не студентів регулюється окремими українсько-німецькими домовленостями, повідомили на запит DW в Аграрному міністерстві ФРН.
Працевлаштування в сільському господарстві для сезонних працівників з третіх країн можливе лише в межах посередницьких угод. Наразі такої угоди між Федеральним відомством праці та українською стороною немає. Переговори з Україною щодо такого посередницького механізму почалися. Міністерство сільського господарства Німеччини.
Торік, аби врятувати врожай, Німеччина дозволила у квітні і травні приїхати 80 тисячам сезонних працівників зі Східної Європи. Авіакомпанія «Євровінгс» навіть організувала для їхньої доставки чартерні рейси. За оцінками, потреба ферм Німеччини в іноземних працівниках становить понад 300 тисяч осіб. Спаржа – овоч доволі дорогий, від 12 до 20 євро коштує в середньому 1 кілограм. За цим стоїть важка робота, щоправда, непогано оплачувана. Спаржа відкриває сезон. Потім також збиратимуть полуниці, чорниці, ревінь, цибулю, картоплю, цукрові буряки, пшеницю, кукурудзу. Фірма-посередник, яка везе людей до Німеччини, часто не має жодного уявлення про реальні умови праці, хоч і роздає щедрі обіцянки. В оголошенні рекрутерів може бути вказана погодинна оплата. Насправді ж господар платитиме за кількість кілограмів зібраних овочів. Зарплати для східноєвропейців дуже різняться, залежно від підприємства. Додаткові санітарні заходи коштували великим фермам десятки тисяч євро. Установка додаткових контейнерів для більш просторого розміщення людей, послуги з прибирання і дезінфекції, тестування робітників, оплата шляху додому після оголошення локдауну. Держава відшкодувала частину витрат, але спочатку гроші потрібно було знайти самим підприємствам. Тож багато з них усе ще переживають непевні й нелегкі часи. Неподалік від Бона розташоване знамените господарство Клауса Рітера. Колись на спаржу й полуниці до Клауса приїздило багато заробітчан з Румунії та України. Минулого року румунські заробітчани на спаржі влаштували страйк, адже їм заплатили значно менше обіцяного. Та у фермера вже не було грошей розрахуватися. Спаржевий король Клаус Рітер, як виявилося, збанкрутував. У родині фермера Штайгера прогнозів на цей сезон уникають.
Keiner weiß das.
Ніхто цього не знає. Це залежить від багатьох чинників. Відкриють ресторани чи не відкриють, можливо, трапиться щось ще гірше. Як швидко просуватиметься кампанія зі щепленням. Все це речі, на які ми не маємо жодного впливу. Нам залишається лише реагувати.
Da können wir ja nur reagieren.
Коронавірусу ані в родині, ані серед працівників тут поки не було. Але німецький фермер боїться наврочити, адже з досвіду багатьох підприємств знає, що захворювання можуть перекреслити усі виробничі плани.